Щоб лани широкополі і Дніпро і кручі.
А теперь еще раз.
Щоб лани широкополі і Дніпро і кручі.
Як понесе з України у синіє море.
Все покину і полину до самого Бога.
Еще раз громче.
Все покину і полину до самого Бога.
Молитися, а до того я не знаю Бога.
Еще раз. Еще раз.
Молитися, а до того я не знаю Бога.
Будешь готов, начинай.
Все.
Угу.
І вражою злою кров'ю волю окропіте.
Еще раз.
І вражою злою кров'ю волю окропіте.